Добрий день. Петро Антоненко, засновник, тобто власник двох чернігівських обласних газет, ну,
Але майте на увазі, вже кава пауза йде.
ну і редактор також. Це загальносуспільна «Світ-інфо», який дванадцятий рік, і літературна струна, який три роки. Два коротких судження вже в мене по ходу дискусії. Перше, таке судження. Тут багато говорилось про Росію, абсолютно правильно. Але я нагадаю древній афоризм: сила ворога в нашій слабкості, тому замість того, щоб бідкатися про потужну пропагандистську машину Росії, якій десятки років, давайте подивимося, що ми протиставляємо. І друге коротке судження. Ми всі давно знаємо, що треба робити, і навіть що повинні робити, але дуже погано розбираємось, як це робити. Ну а тепер конкретно вже <clears throat> до теми. Перше, збройній агресії передує інформаційна, і вона нікуди не зникає, вона супроводжує ту збройну агресію. Теза абсолютно зрозуміла, зекономимо час на деталізації. Друге, роль і вплив засобів інформації в суспільстві величезна і більша, ніж ми уявляємо, коли люди починають думати, говорити і діяти так, як їм нашіптують або диктують, в тому числі голосувати так, як їм нашіптують мас-медіа. Це теж загальне, не буду розшифровувати. А тепер глянемо на наш інформаційний простір, як він нас захищає чи не захищає, нормальний чи дірявий у цій ситуації, в контексті от цієї теми інформаційних воєн. Давайте я буду говорити про пресу, не тому що я газетяр, це традиційна така частина медіа, яка, вибачте, все-таки найбільш користується довірою людей. Не абсолютною довірою, я зараз говорю, а відносно стосовно інших медіа. Значно більшою довірою, ніж телебачення, але я вже не говорю про інтернет. Це, як я писав, повна свобода слова, слово говоріння і, вибачте, слово помиїв. І дехто з присутніх це відчув на собі. Тому преса, зразу просту думку про її смерть друкованих видань однією цифрою. От, мовляв, смерть наступає, телевізія, інтернет. Сумарний тираж разовий місцевих газет Чернігівщини, а це близько тридцяти газет з десяток обласних і там районних. Я їх називаю районні, хоч райони вже укрупнили, але вони виходять на тому ареалі. Сумарний разовий тираж перевищує сто тисяч. Це при населенні менше мільйона, десь триста тисяч сімей.
Плюс ще ж є і всеукраїнські. Значить, газети людям потрібні, люди їх чекають, попри дикунський експеримент Укрпошти, монополіста по доставці. Кілька років тому вони нашу нещасну область вибрали для цього пілотного проєкту, який полягав у закритті п'ятисот відділень поштових і пустили так звані пересувні, куди раз на тиждень, куди два. Преса людям потрібна. Тепер глянемо, яка вона. Вона реформується, але так же повільно, як і все у нас. Сім років тому парламент зробив революційний крок, прийняв закон про роздержавлення. І цим самим на території України через сто років анулював нарешті Ленінський декрет про контроль над пресою. Може, не всі знають, що це перший декрет був більшовицького уряду. В ніч після перевороту Ленін, він же себе журналістом називав, знав, що це таке. Підписують декрет про тимчасовий контроль до настання, ну як там, нормальної ситуації. Ну, тимчасовий, знаєте, найдовше. Через сто років ми анулювали. Суть проста була. В законі про пресу прибрали один рядок. Хто має право бути засновником, власниками? До речі, там перший рядок громадянин України, громадяни. От я по ньому і створював газету. Ну і так далі. І там було, там були органи влади самоврядування. Це прибрали. Зробили так, як у всьому світі. Бо ми ж унікальні. І ліві, і праві кажуть, що ми особливі. Не хочемо казати, що ми звичайні. Зробили так, як у нормальних країнах. Бо оскільки нас називають там четвертою владою, да, після трьох відомих, а правильно назвати першою владою, владою громадської думки, суспільства над обраними владами, то ну як це може бути перша влада в руках інших гілок влади? І це зеркало, дзеркало, яке суспільство перед собою дивиться туди. Ну а коли не подобаєшся там, ну то, як Гоголь писав, не дзеркало видно, коли рожа не така. От так роздержавили. Що далі? Всі газети вціліли, майже всі, про які я говорив. Ну, кілька там зникли. Майже всі виходять. Всі перереєструвалися, вони тепер видання в основному самих редакцій. Тобто так, як у нормальних країнах у європейських. Прекрасно. Їм ніхто не диктує тепер, що друкувати. І це чудово. І ось, тут уже дискусія виникла про Майдан. Днями ми відзначали десятиріччя Майдану Другої революції Гідності, за одне дев'ятнадцять років, час рікою пливе, правда? Першого Майдану Помаранчевої революції. Можна ставитись по-різному, шановні дискутантки чарівні. Можна і так, і сяк, але не можна одного зігнорувати ці колосальні потрясіння в нашій новітній історії. Не можна, розумієте? Треба аналізувати, треба дискутувати. Не можна ігнорувати. Виявляється, можна. В нашій українській пресі можна. Ось газети, які вийшли напередодні дати.
Ось одна з найбільш тиражних, перша сторінка. Я вам зразу скажу, у жодній газеті, я їх майже всі передивився, які вийшли перед Майданами, нема жодного рядка про цю річницю, про ці події. Між іншим, двадцять перше листопада – це ще й державне свято, День гідності і свободи. Добре, обійдемось. Ну що ж натомість, перша сторінка. Яна бачила, що тато посадив маму на ланцюг. Ну і далі там я довго не читатиму. Що тут у нас, значить, застрелили, зник безвісті, згоріло, задавили і так далі. Нормально, да? Ось район, ось, да, нормальні новини, ось районна газета, типова.
Нормальні новини.
До речі, моя рідна Куликівська, де я починав ще до армії, де я багато років працював. У нас трапилась трагедія. Повісився, вчинив самогубство шістнадцятирічний школяр. Страшно. Треба про це говорити. Але як говорити, вон уже знають земляки. Отак. Подивіться. Петля на всю першу сторінку. Ну куди? Ну подивіться. Е, трапилось так, що в ці дні друге самогубство у нас в Куликівці. сорокарічний мужчина застрелився. Схоже, це стало великим щастям і радістю для газети, тому що не забули це. Вон іще пістолет в голову на першій сторінці. Повірте, це окрема тема. Страшна і важка, і зараз просто нема часу про це. Бо коли колегам говориш, слухайте, як так можна, чуєш, читачі цього просять. Це єзуїтство, тому що тут зворотна залежність. Спершу читачів привчають, а потім уже страшно, коли просять. Але, повторю, це окрема тема під назвою «Хтось свідомо, випадково нічого немає, руйнує психічне здоров'я нації». Далеко не ідеальне ще до війни, ну зараз саме собою. Свідомо. І саме через медіа. Ну і коротко ще один простий приклад. Сьогодні ще величезне свято, яке прирівнює до Дня Незалежності, я вас всіх вітаю. Сьогодні річниця всеукраїнського референдуму за незалежність. тридцять друга річниця. Ось щойно купив всі основні чернігівські обласні газети. Жодного слова, жодного рядка. Що натомість, я вам не буду говорити, ви здогадуєтеся. Оце такі ми є. Оце ми тридцять років балакаємо про інформацію, коли люди дивляться Путіна, дивляться Лукашенка. Оце коли моя газета, ця скромна, ну безумовно, я ждав про Майдани, Вибачте, друкує більше матеріалів з історії, ніж всі обласні районні газети разом взяті, і я не пишаюся, мені от цього сумно. Історії світової, української, радянської, яку треба аналізувати. Мені от цього сумно. Оце такі наші медіа. Тому у мене, ну що, сказати, що дуже <clears throat> сумне резюме і так далі. Ну, як вам сказати, от говорить, буде нормальне суспільство, демократичне, будуть нормальні медіа. Це знов ставиться все з ніг на голову. Чим швидше будуть нормальні медіа, тим швидше буде нормальне, в тому числі громадянське суспільство, бо це наша трагедія. Бо нормальне – це нормальний політикум, а не триста п'ятдесят партій, партійок по обслуговуванню олігархату, партійний цирк. І нормальні громадські організації, а не немічні на обслуговуванні партійок і олігархату. Чим швидше ми це робитимемо, тому я звертаюсь до колег, давайте звідси розривати це зачароване коло. Але водночас я звертаюся до самого суспільства. Бо коли мені говорять, це твоя там газета, я говорю, не моя. Це газета вас всіх, нас всіх. Суспільство має творити також ці медіа, а не журналісти. Нормальні медіа, нормальний інформаційний медіапростір. І тоді ми не будемо бідкатися, що сильний ворог, а будемо робити сильнішими себе. І тому я все-таки настроєний оптимістично. І давайте разом творити цей медіапростір. Дякую.